Вітаю, незламні! Після невеличкої паузи повертаємося до новинок тижня, щоб ви ніколи себе не запитували, що послухати, бо на це риторичне питання є дві відповіді. Перша – слухай українське, друга – відкривай плейлист у Spotify «Слухай українське» від TXT і занурюйся у відбірну і тільки нову українську музику. Трошки новин і перейдемо до огляду релізів за минулий тиждень. Ось тайм-код для тих, хто прагне лише музичних релізів, а не балачок. А доки ще раз вітаю. Мене звати Денис Головльов, це канал TXT, він же Тексти, і це черговий вже 17-й випуск новинки тижня «Слухай українське».
Слухай українське.
Слухайте українське.
Підтримуйте українську якісну музику.
Приємного прослуховування.
Від любові до ненависті і назад один крок. Вельбой і лейбл Papa Music нарешті порозумілися. Нагадаю, що останні півроку на тлі конфлікту між лейблом і артистом за авторські права слухачі отримали не тишу з релізів та виступів, а навпаки, два Велбоя і купу нового матеріалу. Вельбой, той що Антон, пішов за власним бажанням з лейблу і якби лишився авторських прав на матеріал, але тишком-нишком начебто виступав. А лейбл, який мав права і купу невиданого матеріалу, почав строгати нові релізи, чи то з актором, схожим на Антона, чи то з допомогою діпфейк технологій, чи то все разом. В інтернетах фігурувала сума 300 тисяч доларів за врегулювання конфлікту, і ось тупіковий, здавалося б, етап подолано. А що ще лейбл Papa Music вміє робити навіть краще за музику, це піар. І тріо з директора Антона та головного юриста лейблу зняли іронічне відео, яке і стало промо для нової пісні. А потім був і сам реліз, який на смак нашої редакції, бо нагадаю і ще раз акцентую увагу, у нас тут новини і новинки пісень саме на смак команди TXT, тому виключно на наш суб'єктивний смак ця мотиваційна і добра пісня безумовно гарна, але варта потрапляння лише у новини, а не у саму добірку. Плавно переходимо у новину номер 2, і вона теж так чи інакше пов'язана із лейблом Papa Music. Євген Тріплов, той що учасник гурту Бамбінтон та саунд-продюсер лейблу, пішов з Papa Music у вільне плавання. І ось він став одним з шоуранерів YouTube-проекту «Мультитрек». Це така собі реінкарнація шансу, де артисти мають за 12 годин створити пісню та поставити хореографію для номеру. Ведучими стали Володимир Дантес та Даша Кубіка, а першими учасниками Чів та Кола. Я тільки за такі шоу на українському Ютубі. Звісно, всі пісні хітами не стануть, але окрім прикольного контенту, глядач може подивитися на індустрію зсередини. Звісно, через призму постановочних кадрів, але тим не менш на сам процес, інфраструктуру та на зірок у режимі live.
Добрий день.
Здрасте.
Я Даша.
Я Вадим.
Приємно познайомитись.
Я вас десь бачив.
А я щойно проходила, може, другий раз просто бачити.
А, точно. Привіт.
Ну і трошки перчиночки або гівна на вентилятор перед тим, як розпочати огляд новинок. Цю тему, звісно, можна було б взагалі опустити, але хто ми такі, щоб не хайпанути на резонансних темах і не роздмухувати вогонь протиріч. А що ти скажеш за Лободу, запитають мене ті два наших уважних глядача, які цікавилися у мене, чому майже 2 тижні не було випусків. І ось їм і вам, мої випадкові глядачі, я відповім: захищати Світлану перед українським суспільством – це як бути адвокатом диявола. Нагадую, вона знову почала випускати сингли російською, один із них на першому місці у нашій добірці, жартую. А по-друге, вона дала інтерв'ю рівня Анні Лорак перед концертом у Лондоні. Лобода наговорила просто купу нісенітниці, там рівень тез, які вона вважає фактом, щось на кшталт арестовичівських «Путін сидить на тлі жовто-блакитних кольорів» і незручних запитань, а ось наш так не може. І ось така ось маячня, на жаль, знайде відгук і у маргінальної частини суспільства. Але я навіть радий, що замість хайпу і резонансу її інтерв'ю наче провалилося у безодню мовчазної тиші, бо окрім ось такої реакції більше і нема що додати. Останнє. Уважні глядачі пригадають, що я казав, що краще Лобода нехай співає у нас, ніж на болотах, і платить податки в Україні, ніж спонсує російську окупаційну владу та її армію. Але, як ми ще раз дізналися з інтерв'ю, співачка з Ірпеня, яка не українка, а, цитата, родом з України, наразі мешкає за кордоном. Виходить, що майже всі гроші з концертів витрачаються там, і вся команда, звісно, теж не отримує робочі місця в Україні, тому, окрім шкоди за просування тез «не все так однозначно» та, цитата, «не російська мова вбиває українських дітей», в такому сенсі навіть економічно від неї нуль користі і державі, і країні. Тому вітаю Світлану із тим, що її невизначеність і бажання всидіти на двох стільцях забрало в неї лаври кращої співачки Ерефії та жирні корпоративи на болотах і відвернуло частину тієї аудиторії, але так і не принесло бажаного тріумфального сходження на п'єдестал пошани українського шоу-бізу. Ну що ж, кесарєву кесарєве. А ми переходимо до новинок тижня «Слухай українське». Рушаємо. Новинка номер 1. Калуш. Це любов.
А ми сиділи, мовчали, людей не помічали.
Окрім естетичного нуарного кліпу, знятого Юлією Литинською та командою Side Production, можна було б сказати про реліз ще й те, що він в стилі гурту «Калуш». Але це не зовсім так, тому давайте розбиратися. По-перше, це саме «Калуш Оркестра», розширений склад гурту, той самий, що виграв Євробачення. А по-друге, у цій пісні дещо на другий план відходить фронтмен гурту Олег Псюк. Ми бачимо більше сопілкамена Тимофія Музичука. А перший куплет якраз у своєму стилі виконує Саша Тап.
Зі стелі капала вода у каву, а ми Сміялись, промокші хворі.
І можна було б просто не помітити цього, але схоже, що Олег трохи уходить в тінь в прямому і переносному сенсі в цьому кліпі, проте виходить на світло, під'єднавшись до астралу. Річ у тім, що Олег Псюк запустив ютуб-канал на тему
На тему езотерики, психології, філософії, економіки.
співпадіння між виходом його каналу та плавним відходом у тінь, чи це разова акція, хто зна. Але Олег Псюк, як справжній мольфар, не тільки знається на езотериці, а може й бути одночасно співавтором слів і музики. Можливо, саме вокальної речитативної частини виконання. Це моє особисте припущення. А ще автором слів є, як завжди, Іван Клименко, той що продюсер гурту, та Ксенія Берш. Авторами музики значиться багато людей, але знову ж таки ми можемо лише здогадуватися, який вклад у трек хто вніс. Стас Чорний, ну він і автор аранжування, і продакшену, і зводив трек, тому, вочевидь, його вклад найпитоміший. Звісно, Тимофій Музичук, знову ж таки, звісно, Іван Клименко, вищезгаданий Олег Псюк, Саша Тап і Дові. Мабуть, ось та гітарка на фоні, то його рук справа.
Просто відчували це любов.
Новинка номер 2. Молоді. Краплями.
Краплями на склі залишились дні, де кохали ми та були коханими.
Болючі флешбеки з надією повернути те минуле, якого насправді і не було. Ліричний трек з присмаком ностальгії під дуже рухливі ритми та щільний аранж у новому треці молодих.
Десь удалині спогади сумні, краплями на склі.
Всім привіт! Я Кирил, це Ваня, ми гурт «Молоді», і ми тут для того, щоб розказати про нашу пісню «Краплями».
По сюжету пісні наш головний герой їде в таксі, за вікном іде дощ. Він дивиться на краплі, які стікають по склу, та згадує стосунки, які нещодавно закінчилися, з деякою ностальгією та сумом за цими стосунками.
Ми в цю пісню вклали багато своїх переживань особистих, і тому хочемо, щоб ви теж їх прожили. Приємного прослуховування.
Я б сказав би, що хлопці додають від треку до треку, але і минулі роботи у них не тільки якісні, а й завжди дають свіжий погляд на поп-музику. І якщо в Ютубі в них вже є кліпи з мільйонами переглядів, то на Spotify показники ще не такі видатні, але впевнений, що з тим, як і яку музику вони роблять, це питання найближчого часу.
Краплями на склі залишились назавжди.
Новинка номер 3. Таяна. Роде мій.
Роде мій ясний, роде мій прекрасний.
Окрім як потужна епічна робота, епітетів не підберу. Фантастична жінка напередодні Різдва та Нового року порадувала нас прем'єрою Такого ж теплого та трохи магічного, як цей час, синглу. Не дивно, що від ідеї до реалізації пройшов рік, бо ці слова вдячності потрібно було так старанно загорнути в таке аранжування, а ще потім все це записати та зафільмувати. Із бек-вокалом допомагає фольк-студія «Гердан», а на інструментах «Наоні» – Національний академічний оркестр народних інструментів України. Неймовірну роботу з аранжування проробив заслужений артист України Усейн Бекіров. Велика і поважна робота Таяни і всієї команди.
Дякую за життя.
Новинка номер 4. Анка «Палала».
Палала, падала, палала, доки зірки з неба збирала.
Гарячий сингл від учасниці лонглисту Євробачення Анни Корченової. Поп-фолк-виконавиця тепер обрала новий псевдонім Анка.
Там на горі, та й на високій.
Всім привіт! Я Анка. А ти точно вже чув мою палала, падала, палала, вуху! І сподіваюся, вона тобі сподобалась, тому що дуже багато людей за мене проголосувало. Я просто дивлюся, не розумію, що відбувається, і мене просто переповнює вдячність до кожної людини за кожне хороше слово, за кожен комент, за кожну підтримку, яку <laughs> люди мені передають. Більшість мене взагалі не знають і голосували за пісню. І це супер цінно, що от ви просто відчуттям вибирали, що вам подобається. І для мене це саме головне. Значить, я змогла глибокі сенси донести простими словами і ще поєднати з качовою легкою музикою, яка не виходить з голови. Я дуже в це вірю, <laughs> тому що по відгуках це саме так. Підтримуй мене в дії, якщо ще не проголосував, слухай всіх і вибирай сердечком саме те, от саме того учасника, який тобі подобається. Головне все робити от по відчуттю.
За Анку та за цю пісню ви могли проголосувати у додатку «Дія» і таким чином подарувати артистці шанс поборотися за путівку на Євробачення. Але поки я писав сценарій і все записував, Анна вже стала 11-ю учасницею нацвідбору, з чим її і вітаємо. А взагалі, як би там не було, але мені здається, ця запальна пісня вже принесла Анні нехай не перемогу на відборі на Євробачення, а зліт популярності. І це, безумовно, для артиста знак якості.
Слухай українське, слухай мою пісню «Палала», а я вам знову і ще раз і безмежно дуже-дуже-дуже вдячна кожному.
Новинка номер 5. Корупція. Перша леді.
Перша леді, перша леді, я твій daddy, чуєш твій daddy.
Одне тільки поєднання слів «корупція» і «перша леді» вже хвилює фантазію, а головне, що все це той самий Міша Крупін і його приблюзована творчість. Мінімалістичний кліп із фактурними учасниками гурту у трохи саркастичному, насиченому атмосферою ленд-лізу і американського духу.
Ти пробач мене, неслухняного, та все ще незламного.
Одноіменний сингл відкриває міні-альбом гурту, у якому є суперхіт гурту із минулого життя, але тепер «Я в красному бархаті» стало «Я знову у Харкові».
Я знову у Харкові, ти вся розкішна я, нас привітають всі мої колишні.
Також нове звучання і адаптацію українською отримала «Мітьот», яка стала завірюхою. Також на альбомі є безсмертні Скрипочка та Марія Іванівна. А ще Міша ж співпрацює з вищезгаданим лейблом Papa Music, тому сподіваємося, що діпфейків та клонів ми не побачимо, бо, по-перше, діпфейк зробити можна, а ось хто навчить штучний інтелект розмовляти, як Міша на концертах.
У мене просто одне питання. Ви що, всі тут ахуєли чи що?
А по-друге, щоб Міша добровільно приніс 300 тисяч баксів і віддав, цю інформацію мені не те що уявити, а вимовити складно.
Та все ще незламного.
Позаду у нас перша частина релізів, повірте, наступні 5 пісень не те, що не гірше, а можливо вам сподобаються ще більше, бо у нас тут не хіт-парад пісень за популярністю, а добірка нових релізів. А доки нагадаю, друзі, якщо ви поділяєте наше бачення в популяризації українського контенту, то ви можете безкоштовно, але вкрай вагомо нас підтримати. Кожен лайк, коментар та поширення допомагають ламати бар'єри та алгоритми і поширювати наші випуски. А якщо ви маєте змогу підтримати нас фінансово, реквізити в описі під відео. А ще всі ці треки є у Spotify у загальнодоступному плейлисті «Слухай українське». Продовжуємо. Новинка номер 6. Сансей. Кажи.
Кажи, що завгодно, що завгодно, що завгодно мені.
Я написав цю пісню одного сніжного вечора, блукаючи у мріях про кохану, яка жила в іншому просторі. Тоді ми бачилися лише у віснах та в екранах чорних дзеркал. Так описав свою роботу Андрій Сенсей, і ось цей початок пісні і правда малює в уяві або якісь мрійливі міражі, або бархатні портьєри театрального закулісся. Та й сама ця повільна босанова захоплює своєю магічною атмосферою, як і такі тендітні і щирі слова про почуття, що звуться коханням. Новинка номер 7. Анна Трінчер. «Колоски».
Кола, кола, колоски, знаю, де була і з ким була, розкажи мені.
Ну що ж, зіркова пара Трінчер та Волошин офіційно всьо. І що одразу роблять дівчата при розставанні? Правильно, активують режим соцмережі плюс, включають відвертість на максимум та роблять те, що не робили раніше. Не те, щоби Анна обділяла нас фото та відеоматеріалами своїх принад у максимально вигідних ракурсах, але тепер вона вирішила зробити це ще гарячіше.
Розпущене волосся, Не сталось, не збулося.
Ну що, можна констатувати, що зіркові подружки і сама Анна в чудовій формі, але ця пісня тут не тільки із-за кліпу, хоча його заслуга 90%. Жартую, а може і не жартую. Коротше, мені особисто подобається ось цей хук «Коло-коло колоски» у приспіві і дуже заходить вокальна мелодія куплетів. А ось цей бас в аранжуванні, якщо чесно, вже так набрид за всі ці роки і хотілося б чогось оригінальнішого.
Але розкажи мені, хто для мене ти.
Новинка номер 8. Бурла. Мова.
Мій life там, де жовто-блакитний рай кайф. Ми знайдем коннекти, на мене потрібен не вайф.
Потужні регетонівські мотиви, що досить незвично чути у творчості Макса. Ну а сам продакшн, як завжди, на високому рівні, але я трохи здивований був, побачивши, що це робив Сергій Ранстар. Знову ж таки, це трохи резонує з останніми роботами Сергія як музичного продюсера. Хоча Парфенюку він теж писав музику, але це теж трохи інший стиль. Щодо кліпу, там все brutal style full пакет. Військові в максимальному екіпі, бехи, не знаю, чи то з чеками, чи ні, в кадрі приборних дошок не було, та навіть зал боксу. Макс впевнено займає свою нішу.
Ставлю на репіт, вайбую з кайфом, з кайфом.
Новинка номер 9. Террі. Цей новий рік.
Туди, де не дістану сніги, де я не буду один, де ти не тільки вісні.
Можна вигадувати щось нове в поп-музиці, а точніше думати, що щось вигадуєш нове, але насправді кожен раз ось такі фрешмени і дають новий погляд на поп-музику. Мінімалізм у всьому, але повне відчуття занурення в ліричну історію, а для посилення ефекту і такий самий цікавий і простий кліп.
Щоб я не змінював, все одно так хоче душа.
Новинка номер 10. Парфенюк. «Серед вітрів».
Я все забув те, що хотів, хоч летів серед вітрів, став одним із вимірів.
Ще один учасник лонглисту Євробачення зі своїм релізом. Ілля останнім своїми роботами взяв напрямок на легкий мелодізм і танцювальний вайб. Але я з тієї когорти, яка чекає від нього новий бенгер на кшталт долоней. А ще вкрай позитивна новина. Ілля зі своєю коханою чекає на малиша. Нехай все буде добре.
Я все забув те, що хотів, хоч летів серед вітрів.
Бонус-трек «Дові на балконі».
А пам'ятаєш, на балконі ми стояли напівголі. Я тримав твої долоні, щоб вони не охололи.
Нетипова пісня для Дові, але хотілося б завершити випуск саме на такій ноті. Справа в тім, що в кліпі Андрій знявся з дружиною Сашею, і ця пісня присвята одночасно їх відносинам і приклад того, як потрібно любити. Ця пісня – ностальгія за часами, коли кохання лише зароджувалося, і приклад того, як потрібно цінувати час із найближчими і рідними людьми.
А з неба падав сніг до наших босих ніг, але мені так тепло було, бо тебе зустрів.
Таким ось був минулий тиждень, а в плейлисті «Слухай українське» у Spotify вас чекають Не менш цікаві сингли від Верлоки та Холі, Голубенко, Кабабанги Депой та Калібрі, Сол Джаста та інших. Дякую, що були зі мною і нашим каналом. Підписуйтесь та допомагайте нам поширювати український контент і формувати нову українську культуру. До нових релізів і нового тижня. Тримаємо стрій. Слава Україні!